Учора під час реалізації інформації оперативники Херсонського прикордонного загону спільно з працівниками Чорноморського рибоохоронного патруля на узбережжі острова Джарилгач виявили шістьох осіб, які здійснювали незаконний вилов водних живих біоресурсів. На двох маломірних плавзасобах браконьєри незаконно виловили більше як чотириста двадцять кілограмів червонокнижної риби. Браконьєри завдали збитків державі на суму понад чотири з половиною мільйони гривень. Виявлених порушників прикордонники передали співробітникам Національної поліції для проведення подальших слідчих дій.